Привіт всім. Взув колеса, змазав подшипнички, викатав на вулицю. Буду робити другу частину відео. Перший, хто бачив все, але непогано. Викатив просто, як в мене по автомобілю він буде, цей прицепик. А мощний такий, класний. А, і подкрилки прийшли. Так він мені нравиться. Якраз підгрузиться трошки машина, підгрузиться прицеп, він зараз стоїть просто як по уровню. Це, звісно, клас. Прийшли подкрилки. Отакі, 1500. Думав, ліпить там з чогось. Да ні, за чого. Такі будуть. Вищитаю де приблизно скільки хода буде, може, тако вище поставлю. Буду бачити. Все. Починаю доски. Одну одну підрізав. У мене ось такі доски, а вони це з ящиків стекло возять, фірми, які займаються стеклами. Вони такі коробки продають. Тут ще типа доски дві і возять стекло, ось такі пачки великі стекла возять. То це я використовую багато їхніх. Та й в мене такі є. Думав з тридцятки, там її мало в мене. 25-ка доска її хватає, а 25-ка так попробував, слабовата. Думаю, от сороковка буде нормально вона служити. Все, обчухую її. Ось до так фазочку зняв, щоб тут де шви там проче плотніше стало. Все. Не буду паритись там, шовчик, не шовчик, по краях піною задую і буде наверху цинковка. Потім заб'ється мусором і буде воно дуже хорошо служити. Просто як основу. Буде там зазорчик у мене якийсь там, ну то й хай буде. Я не буду з ним там дуже заглядувати ці зазорчики. Потім якимсь на кружка візьму з наждачкою, чухану його все. І буде клас. Так, новий день. Вчора я їх помазав. Цифри, до речі, видно мені. Так, щоб побачити, де цифри малював. Але дуже класно, що воно все-таки хоч трохи впитало. Зараз візьму тряпку. Що буде мені лишня отработка, бо все одно пачкатись в ній не хочеться. І прицепа запачкати, бо потім обезжирувати потрібно. То я зараз просто тряпочку витираю і кладу. Тряпочку витираю і кладу. А там зараз повимітаю. І все. Взяв саморези, взяв і такі саморези, і такі, буду сверлити. Зараз щось буду, не знаю, як піде. Але отработка клас, воно жирненьке таке, буде отталкувати влагу, не так киснути буде. Отработка клас, пацани. Взяв дрельку, сверло п'ятерочка. Так. Сверлю просто там, де є. В краях ось до по два, а тут в шахматному порядку. Одну тут, другу так і.
Це п'ятерка, а тут різьба десь на 4. Ну, мені головне, щоб до металу прижати. Ну і з такими потайчиками. І все, і шуриком вже кручу. Бо якщо не сверлить, то придриває доску і одриває. В краях по дві. Мені хватить, доверху не впаде, а так прижимає. Отлично. Ну що, покрутив я так. Тут вирвало, не було де прижати, то і шайбу туди бахнув. Ось так. Там уже в мене не хватило цих 60-х саморезів, то були 40-ві, то зробив пару потайчиків таких. А, ось ж треба докрутити. А, ось не докрутив. Зараз пару штук докручу. Потайчики поробив, щоб достати до металу. Але в общем так. Ну і починаю вже трошки, щелі в мене є, я на них розраховував. Це щоб мені доска була, компенсація була. Щоб вона накисає влаги, щоб вона була не мені не крутила. Але я не пожалів, що з сороковки. Такий пол, звісно. Вообще, тут нема даже слова. Обалденний пол. Оці всі щелі тут є в мене багато, там доска нерівна. Щоб туди піском не забивалось, то лучше зразу я туди подую то пенки. Получається, тут внутрішнє пространство метр 27, а лист метр 25. І він не стає. То я від нього одрізав, такий в мене був з криші вставали, загнутий вже зразу на станку. То він якраз піде в край. То я так кусочок туди, хоп, і все, загнув його там. А цим перекриваю просто і все. Б'ю від цього краю туди, щоб накриття було наверх. Так як я пісок, щебенку буду згортати сюди. А якщо наоборот, то буду цеплятися сюди за борт. Просто кручу. Головне, щоб доски не вбивались і бетоном не накисали. І все. Ось так буду. Купив отакі саморезики при шайбі. Зараз ними буду пробувати крутити. У мене куски є вдома. Та я і роблю просто. Взагалі не парюсь. А та часть думав купляти, не буду нічого купляти. Буде стара оцинковка в бетоні вона, обріжу її так краї, підрихтую і все. І на цьому все. Просто. Може не гарно, але пацани. Все бюджет, все виручають бабки. І так я цей прицеп уже тисяч 13 вже став вообще. Не то. Кручу його просто так, закручую. Мені він треба, щоб работав, а не для красоти.
Ну що, забив я. Взяв старого прицепа цю оцинковку, та й все. Вона ржавата така. Ось до. У нас з середини ось такими ржавими, звісно. Я взяв отработку, помазав її там. Але, блін, треба буде обезжирителем обійти, бо я красити буду, бо борт позасирав трошки отработкою. Але там позамазував так, то я думаю, буде воно стояти. Це саморезики, де торчить там, підчухається болгарочкою, та й все там. Лопатою, я думаю, шкребти можна буде. І все. Головне, щоб він такий не бився доска та, бо так доска буде ушатуватись і бетон мені возити. По ці щелі позаливаються бетоном, раствором, буду тут колотити раствор в ньому. І все на цьому. То взагалі замаститься за пилью, за сранью, все туди. І буде то, що треба якраз, на що і розчитувалось. А так, все, головне, щоб він працював. Тут ось так вийшло. Вже квадрат трубу буду робити зараз борта. Купив я, хотів з того срані, не хочу, просто времени. Купив на 500 гривнів труби, ще й останеться. І все. І тут роблю борт, завісики купив. Ось такі невеличкі, там за 60 гривень два штучки. Але я думаю, то, що треба буде. Все, зараз завісики сюди. Цю взяв тройку на верхній борт і на нижній. Тому що треба, щоб все-таки борт був жорсткий. Хоч тяжелий буде, звісно, але тут уже той кілограм не рішає. Просто на нього отак положив, тут він заподлицо, цей уголочок. Бо магніти неудобно, сварка падає, взагалі держати ці завісики. І полторашкою проволокою в'язальною просто обв'язав, а ізолентою вместе зв'язав. Вона там поплавиться, таке нічого страшного. Все, якраз на номера там. Щоб мені номер став ось так, і все. І сюди підсвітка номера, щоб мені треба, щоб все було захищене там. Підсвітка, воно все сховане було. Отак і роблю. Ну і все. Там туди-сюди все. Головне було влазити і все. Але борт треба, щоб мощний був, щоб стати на нього там, чи ще щось, щоб його, може, камінь якийсь з'їде, щоб воно його держало.
Була от така закладна, десь п'ятерка. Я її приварив, вона зараз гаряча. І тут обварив, все. І тут провариться, і все. І я думаю, буде прицеп откидатися. Але чекаю трошки, щоб остинути, бо якщо я приварю, воно вже не буде зніматися все. Бо тут у мене виходить ці внутрішні поварені. І я вже знімати не буду. А не смазати їх, місце там, де шарики ті, я зараз туди напихаю солідолу. І все, і заварую вже. Все заварую і останеться в мене обварити це все. І ящика. Буду що якусь усилять ці штуки. І отакі в мене крепежі є. Це військовий ящик. Пойдет? Пойдет. От взяв таку пластину. Вдоль розрізав і вроді 11 сантиметрів відрізав від неї. Ти, виходить, оці штучки взяв і так і варю їх. Тому що ці штучки, вони самі м'які, а пластина дасть жорсткость. Обварив отак і на цьому і хорош. Ось до я заготовочку поставив. Якраз оці дирки закриються. І все. Ось доприжав. Все, їх варю, обварюю, а потім вже буду варити оці дві штуки. Кстати, воно якраз класно, дивіться. І їх приварю просто отак. Хоч так і будуть. Все. Ну все. Зварив я. Зварив я ці штуки. Дивіться, як клас, все. Воєнний. Бо так би воно б не то, але через пластину. Все, мене це повністю влаштовує. Тут так як вийшло. Все, не получалось, просто внахльост наверх. Все, отлично, мені дуже подобається. І тут. Все. Ось така ляда получилась. Отлично. Клас. Тут дирки ці закриваються. Все, тут ще подоварував такі штучки. Що, поприкручував я ці? Тут на пришайбу поприкручував, а тут я взяв на отакі саморезики. Бо я нічого такого не підібрав. Ось такі. Дивіться, ось такі саморезики взяв. Але вони в мене Я думаю, зараз болгарочкою подрізаю їх. І точечку сварки поставлю. Легенькі-легенькі точечки. Поприхвачую їх. Отаку сварку і кісточкою позакрашую. І вони тоді не розкрутяться. Ну, якось так. Каплі такі краски, звісно. Потьоків, красив вчора вечором, потьоків багато, пилюки, грязі, але нормально. Стопи понабирав, поприкручував, теж там позаматував, посмазував. Ось такі бублики получились. Зараз підчухаю їх. І все. Я думаю, вони за цих бубликів воно не розкрутиться. Ось бачите, які бублики. Клас. Що, зараз чуть підстине. Підчухаю і вже кісточкою. Бачите, царапається це краска, звісно. Пойдет, все. Якщо треба буде, підкрашу я його в будь-який час просто, цього прицепа. Але бублики такі класні саморезами буде. Все. Ну. Все. Тепер даже номера хтось захоче відкрутити, не відкрутить. Коротше, рішення. Дивіться, як зразу поцарапала. Просто доска просто. Гамно, краска, конечно. Нет слов. Або її наждачкою треба було проходити, або. Коротше, пойдет. Нормально буде. Так, подкрилки поприкручував. Взяв на кровельні саморези. Вони такі м'які з резинками. І все. От на 4 штучки. Трошки, звісно, подкрилок смістив назад, отак, якщо дивитися. Бо все-таки по ресора буде. У мене пружини сміщені, це сміщене. То якщо ось так подивитися, трошки сміщений. Тобто ось уйде, якраз буде воно рівно. Та й в мене і так по кріпленнях, то я вже не міг сюди далі, бо мені треба було в уголочок прикрутитися. Тобто, коротше, як прикрутив, так і є. Ну і того так само, вони повністю симетричні, бо я тут меточки, воно меточки ставив, то воно там совпадають по меточках. Ну так, клас. Туди б якогось катафотика ще, то взагалі б ціни не було б. Щоб всяке може бути в житті десь ночі, проче. Бо без цих катафотів ці стопи там роблять, не роблять, але катафотик буде нормально, ці треугольнички по 35 гривень, клас. Поверху проводку розкинув, ці стопи поприкручував, тут позв'язував, порозкидав. Тут ось так вийшло у мене цей штучка так, саморезами і ноль просто від корпуса. А з цим прикольно, звісно, переробляв два рази, так кидав, воно зажимає. Отак, якщо до борта, зажимати не буде. Ось да, я навіть так, ну, откину.
Ось так, дивіться, хоп. І воно ось так. Ось так виходить. Тобто воно не буде ніде гризти. Коротше, відкривається, закривається. Блін, так м'яко, класно, дивіться. Хоп. Дивіться. Да, краска, звісно, гамно. Ще я її в кінці бензином розбавляв. Але ось до проводки так. Тут прийшлось, звісно, сверлити, бо я не хотів, щоб низ. Щоб вдруг прицеп впаде, доверху впаде, чи ще щось дишло доверху піде. І ось якийсь бетон ще остався, блін, ще старого, це взагалі кошмар. Ну нічого. То я прийшлось, звісно, рішення було моє сверлити, щоб отут проводки не було. Ну і цю просверлив, бо по-іначому тут ніяк, воно там било би його. А так виходить, щоб можна було чуть-чуть вище на міліметр, то воно було б в одному уровні, то взагалі, але так не гнеться, не переломується там. Ну ось так позакріпляв. Тоже гофрочку взяв, щоб ветки якісь, і все. І оця коробка в Аврорі. Уже порозкручував. Зараз тільки підключу машину і все, і попідключаю його, і все. І цю кришечку вдіну, клас, і все. Дешево, сердито, як класно, що дерев'яний пол, воно саморезиками зразу поприкручував і все. Все, поубирав, витягую зараз прицепа, цепляю до машини, включаю розетку і просто розвожу його. Де повороти, все, просто розв'язую коробку, там заізолірую і на цьому все. От такий прицепік. Считайте, все. Якщо я це зробив, подкрилки зробив, оце в мене осталось тільки проводку оце розв'язати. Повністю готовий. Запаску прикрутив. Поприкручував запаску вже все. А, і тут поки хочу все-таки ізолентою тако замотати оцей край. Ізолентою тряпчаною. Ну, поки не буду, підключу все, тоді вже це вже квітка. Замотаю і отут замотати. Бо ці болтики держать хорошо, але воно таке гамняне, звісно, ребята. І тут більш закручу, що не докрутив. То все-таки його ізолентою тут це все, як моток отак замотаю, щоб воно його там не вбивалося так. Бо ізолента все-таки тряпчана. Все. Проект закончен полностью. Все. Даже мене всегда остається мелочь. А, є все, мелочь осталось. Треба попідкрашувати ці штучки. Все, думав, все закончив. Ніфіга, треба оці штучки, де підварував саморези. Кстати, хороша ідея. А так все закончив. Тут ступиці змащені. Все зробив. Проводка зроблена. Все. Довольний результатом, пацани, да. Подсветка работает. Все, главное, щоб вона работала. Мигає, конечно, там вместе все, все в кучі, але стопи работають, работають, работають. Тут з оцинковкою краска облазить, але Непоганий прицепик, пацани, такий получився. Колхозний. Все на бистру руку, але для роботи він, я думаю, і вище машини хорошо стоїть. Непогано, пацани. Все стало 13 100. Це з цими габаритиками. Я вже підсчитав 13 100, бо з лампочками. Все, і це все. Не считая, ще ізоленту посчитати, то 13 200. Цю гофру таку, все-таки я її всю замотав тряпчаною ізолентою. У мене гофра пластикова. Мені лучше, ніж металічна. Металічна, ця хоч зіграла, на металічну в мене б вона стояла, падає щось там, прицепик нажався, і вона сплеснулася і на цю вона зіграла назад. Тобто вона і грає. Прижалось, але воно потім назад зіграло. Металічну прижав, вона так і осталась. Не хочу я металічну. Вроді думав металічну. Ні, не хочу. Мені отак. Да. Ця запаска, тут її місце. А то викладай її, закладай. Клас. Ще якесь сюди барахло можна, може, придумаю якісь стропи і якусь кришечку накривати. А так, пацани, робив я його рівно 5 днів робочих. Якщо все підкидувати, 5 днів робочих я все робив. Це не вважає, що я там на Нові пошти їздив і все те. Не вважає то про це розбора того гамна. Проект класний. Я кайфанув, хотів крана, звісно, робити. Курган мені писав: "Давай крана". Але получився прицеп. Ну, він мені зараз швидше. Слідуючий проект будуть вже, може, якщо таке подвіжний проект, то буде, мабуть, кран, який буде подимати пам'ятники на кладовищі. Таке. Ну що, класний. Зйомка займає багато, дуже багато часу. Просто колосально зняти, змонтувати це все. То я старався, ставте лайки. Якщо вам інтересно щось було, то пишіть коменти там, що, може, не так я придумав, чи колхозний дуже він получився, але просто банально за 13 тисяч. Зробив би мені хтось його? Ні. Мені він став би дороже і дороже. І зробили б мені гамно. Хай він не такий красивий, не такий намазаний, але він просто робочий, хороший прицеп. Класно з тією коробкою вийшло, о, з авроровською. Я її ще ізолентикою замотав. Ось так. Ну все, пацани. Клас. Всім спасибо, подписоны, ставте лайкосы. Пока. Продолжение следует. <laughs>